Таке неопрен? Неопрен — це матеріал, з якого робляться водолазні костюми. Тобто вдівають водолази костюм з неопрена і ниряють під воду уже в холодну воду, да, в мороз, там, зверху льод, а вони можуть туди нирнути. Оце чоботи зроблені з такого самого матеріалу. Підошва, правда, йде в них не неопрен, а йде вже термокаучук, резина, яка не слизька, яка м'яка. Тобто дивіться, як їх можна скрутити, наприклад, цей матеріал. Дивіться, як я його скручую, цей чобіт, і йому нічого абсолютно. Воно назад прийняло свою форму. 2600 гривень. Це вони розраховані плюс 15, мінус 5. Hunter Pro – це вже на зиму, на мороз. Вони мінус 50, як виробник заявляє. У мене такі чоботи, то я в них десь мінус 10, мінус 15 на рибалку ходив на льоду. В одних тоненьких носочках, такі, що я зараз в туфельках ходжу. Все прекрасно, все чудово. Тут іде чулок з натуральної овчини, язичок вшитий, ніяка грязь, сніг туди не попадає, зверху теж затяжечка, що через верх теж туди нічого не зможе потрапити. Низ іде галош теж термокаучук, як і в цих чоботах підошва, тобто яка еластична, що при плюсовій, що при мінусовій температурі. Тобто чоботи, які вже дуже давно на ринку в нас України, які себе дуже класно зарекомендували, і в кого є такі чоботи, хто побачить це відео, вони підтвердять, що якість просто в них суперова. І люди, я скажу вам так відверто, те, що в мене люди заказують такі чоботи, кажуть, в мене вони були там 5-10 років, я їх односив, і я знов хочу такі самі чоботи.